Добрий день, дітки! З вами я, Веселинка. Ви чекали на новий випуск нашої програми? Сьогодні я пропоную вам навчитися робити курчатка з серветок.
Щоб наша курчатка стала з жовтеньким пір'ячком, треба приготувати. На аркуші паперу наклеїти заготовку білого курчатку, намалювати йому лапки, оченята, дзьобик, приготувати з білого паперу частинку скорлупи яйця, серветки жовтого кольору, клей. Спочатку жовту серветку рвемо на маленькі шматочки. Тепер добре намащуємо всю поверхню клеєм. Тепер прикріпляємо жовті шматочки серветки на курчатко. Залишилось добре прижати долоньками серветочки, щоб всі частинки приклеїлись. І залишилось нам прикрасити голову нашого курчатка скорлупою. Добре намащуємо поверхню скорлупи та прикрашаємо голову нашого курчатка.
А зараз на вас чекає новенька казочка про трьох кошенят.
Троє кошенят. Троє кошенят, чорне, сіре та біле, побачили мишку та побігли за нею. Мишка стрибнула в банку з борошном, кошенята за нею. Мишка втекла, а з банки вилізли троє кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабку та побігли за нею. Жабка стрибнула в стару самоварну трубу, кошенята за нею. Жабка втекла, а з труби вилізли троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили в озері рибку та стрибнули у воду за нею. Рибка upливла, а з води вилізли троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони висохли та стали, як були, чорне, сіре та біле.
Пропоную згадати зміст казки. Пригадайте, якого кольору були кошенята. Перевір себе. Кого зустрічали кошенята? Перевір себе. Коли кошенята впали у борошно, якого кольору вони були? Перевір себе. Впевнена, що ви впорались з усіма завданнями.
Якщо вам сподобався наш випуск, ставте лайки. До нових зустрічей!